Добігає до завершення 2024 рік. Цей рік був, як і всі, унікальний, який вже не повернути. Багато хто не вірить у зміни, але кожен рік зовсім інший. Були в цьому році і перемоги, і невдачі, але точно можу сказати, що він був хороший. Як буде далі? Що буде далі? Ми побачимо дуже скоро. Адже попереду багато цікавого і стільки крутих змін. Дякуємо всім, хто дав можливість прожити цей рік більш спокійно, захищав нас та вірив у нас. Дякую родині, подругам, друзям, колегам, учням та особливим людям. Ми робили цей рік краще. Попереду ми творитимемо ще краще майбутнє, чого всім нам і бажаю. Вітаю із новим 2025 роком та новими звершеннями. Миру, здоров'я, досягнення цілей та здійснення мрій. Далі буде.